Радий вас бачити, друзі. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Мене звати Микита Міхальов. Поруч зі мною мій гість, співрозмовник сьогодні – це Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат шостого скликання. Мої вітання вам, пане Євгене.
Вітаю вас, пані, пане Микита.
Давайте, знаєте, мабуть, важливого для нас, але важливого для нас на перспективу, бо що ж там буде після інаугурації Трампа і хто займе ключові посади, ну, мабуть, оті, про кого він зараз уже потихеньку починає говорити, там, розказувати, що це там умовно така кандидатура у мене на посаду міністра охорони здоров'я, це Кеннеді молодший, який славиться своїми антивакцинаторськими ідеями і, в принципі, такий трохи прихильник теорії змов. Потім на посаду глави Мін'юсту і генпрокурора США він пропонує Мета Гетца, який ініціював відставку у двадцять третьому році тодішнього спікера Палати представників однопартійця Кевіна Маккарті. А ще він на чолі, та, він був на чолі от розгляду Палатою представників резолюції про втому від України. І я зараз пропоную окремо по кожній кандидатурі, яка відомо, пройтись. Загальне ваше враження, куди з підбором такої команди зараз рухається Трамп?
Ну, ви знаєте, ті кандидатури, про які ви сказали тільки що, да, вони якраз Україну і зовнішньополітичну е, ситуацію, вони трошки не стосуються, да, вони не впливають. А дійсно його анонси тих призначень, які вже він оголосив, ну, наприклад, стосовно держсекретаря Марк Рубіо, да, це яструб республіканський.
Угу.
Ну так, от якщо ми будемо говорити про порядок денний зовнішньої політики, в тому числі України, то я думаю, треба пройтись по держсекретарю, раднику з питань національної безпеки, міністру оборони. І вже є е, ім'я можливого кандидата на посаду спецпредставника е, Сполучених Штатів по врегулюванню е, війни Росії проти України. Це Брайан Кук. До речі, дуже цікава особистість і як воно буде. Щодо Марка Рубіо. Марк Рубіо – це ястреб республіканський. Дійсно, людина достатньо жорстка. Е, говорити, що він має такий е, дуже серйозний і суттєвий проукраїнську суттєву позицію, важко сказати, але ми не знаємо, як буде виглядати в майбутньому. Тому ми повинні констатувати декілька факторів. Сьогодні по всім призначенням, які ми бачимо, в зовнішній політиці вималювалось два поки що аспекти. Перший – це чітка антикитайська позиція.
І це чітка позиція стосовно е, ситуації на Близькому Сході. Отут є чітко вже можна зрозуміти дві зовнішньополітичні, е, два зовнішньополітичних пріоритети, які є сьогодні на сьогоднішній день, день у Дональда Трампа. Це от Марк Рубіо, як держсекретар, він має антикитайську позицію достатньо серйозну. У нього своя є позиція по Близькому Сходу в проізраїльській ситуації. І, звичайно, від цього випливає е, Майк Уолтс, Уолтс, який буде е, е, радником е, Трампа з питань національної безпеки і оборони, і він є теж яструбом республіканської партії. У нього є і антикитайська, і антиіранська позиція, де, й, в принципі, мабуть, і антиросійська, але всі вони в плані антиросійських позицій так дуже обережно всі висловлювалися. Єдине, що, звичайно, у них вони прекрасно самі розуміють, що якщо е, впливати на ситуацію осі зла, Китай, Росія, Північна Корея і Іран, то, звичайно, без Росії цю ось зла неможливо розглядати. І в будь-якому випадку зовнішньополітичні пріоритети нового президента і його позиція буде теж торкатися Росії. Ну, ми про Росію зараз трошки пізніше поговоримо, який можливий варіант і сценарій може бути у Дональда Трампа. Тобто ми бачимо антикитайський варіант і близькосхідний. По близькосхідному варіанту ми також бачимо е, анонс про призначення Майка Хакабі послом в Ізраїлі, це губернатор Арканзаса, це дуже проізраїльський політик, у нього дуже проізраїльська позиція, дуже жорстка проізраїльська позиція, і його з радістю ізраїльтяни приймуть і дадуть йому агреман, тому що е, він повністю влаштовує і Нетаньягу, і взагалі ізраїльське суспільство. У нього дуже жорстка позиція не тільки по е, іранським проксі-групам, іранським проксі-групам в регіоні, але й взагалі по питанню е, палестино-ізраїльського конфлікту і по питанням західного берегу річки Іордан, там поселенням і так далі. Тобто це вже ми бачимо вимальований цей варіант. Плюс е, май, е, ми бачили візит буквально от на днях в, до Сполучених Штатів е, Рона Дермера, це спеціальний представник Бен'яміна Нетаньягу, який буквально перший свій візит здійснив в Мар-а-Лаго, в е, помешкання Дональда Трампа, Трампа, де вони обсудили двохмісячну ситуацію до інаугурації на Близькому Сході, як вона буде виглядати, і, звичайно, все те, що буде після двадцятого січня в ситуації на Близькому Сході, що стосується і Ірану, і Гази, і Лівану, і єменських хуситів, і всіх питань, які пов'язані з безпекою Ізраїля.
Далі, е, я думаю так, що е, теж цікава фігура Піта Хегсета, це е, представник якого анонсували на міністра оборони. Да, він теж кадровий військовий був, але він журналіст, він ваш колега, от, на Fox News. Він відрізняється тим, що він відходить від позиції лібералізму в Пентагоні, а він теж більш такий яструб, з більш жорсткою позицією щодо е, певних е, дій військових Сполучених Штатів Америки. Тут мені складно сказати, як він буде е, спрацюється в Пентагоні з е, військовими, з об'єднаними штабами і так далі. Але це вже майбутнє. Подивимось. Для нас, для України на сьогоднішній день дуже цікава ситуація і позиція, яку може вималювати Трамп в зв'язку з такими анонсованими призначеннями. Плюс, поки що це не підтверджено, але всі говорять про те, що спецпредставником по війні Росії проти України буде Брайан Гук. Це антиіранський яструб. Це та людина, яка в першу каденцію Дональда Трампа він е, очолював всі, всю ситуацію, яка була пов'язана з Іраном. Це і питання виходу з ядерної угоди, це і питання всіх антиіранських моментів. Його називали іранський яструб. До, е, до е, ситуації України він не мав ніяких відношень. Хоча він, в принципі, е, попереджував ще до повномасштабного вторгнення, що для колективної безпеки Європи є пряма загроза від Російської Федерації через загрозу Україні. Да, він це підкреслював, і потрібна більш е, жорстка реакція. Е, яка буде, яка буде позиція Трампа? Зараз дуже багато говорять про те, що є різні плани, є різні позиції. Е, давайте в реальності говорити, поки що реального плану стосовно України у Трампа нема. Єдине, що ми можемо констатувати, до речі, ще одне призначення, яке е, теж для нас дуже має велике значення, це е, Джон Тун, лідер республіканців в Сенаті. От він, до речі, має дуже серйозну про, про, проукраїнську позицію, виступав за допомогу Україні і так далі. Це важливо, тому що це Конгрес Сполучених Штатів, і через Конгрес іде дуже багато і бюджетних запитів, і законопроєктів, і так далі, які можуть стосуватися різних аспектів війни Росії, Росії проти України. Поки що плану реального немає, він відпрацьовується, він, е, мабуть, Трамп радиться по багатьох питаннях, як це повинно виглядати. Єдине, що він дуже в позитиві для нас заявляв і під час передвиборчої кампанії, і зараз уже ми чули і від Курта Волкера, і від інших е, представників Сполучених Штатів, те, що у нього є головний економічний козир, який може зупинити війну. Це ціна на нафту. І дійсно, тому що Російська Федерація повністю залежить від е, цінової позиції на нафт, на світовому ринку нафти.
І це головний, це головне надходження до державного бюджету Російської Федерації. Якщо це буде обмежено, якщо ціни впадуть приблизно до п'ятдесяти п'яти доларів за барель нафти, фактично російська нафта не конкурентно спроможна і Росія фізично не зможе вести війну. Оце дуже серйозний економічний козир, який є у Трампа. І від того далі можна буде вимальовувати порядок денний тих дій е- республіканців і безпосередньо Дональда Трампа по відношенню і до Росії, і до України, і як буде виглядати далі ситуація з майбутніми можливими переговорами і досягненнями справедливого миру. Від цього дуже багато чого залежить. Звичайно, також, я так думаю, що е, в бізнес-моделі е, Дональда Трампа, е, я думаю, буде виглядати допомога Україні. Я думаю, дійсно він відмовиться від е, допомоги безкоштовної. Да, дійсно, я думаю, це останні е, моменти, які нам повинні демократична адміністрація надати оці останні два місяці, по-моєму, шість з половиною мільярдів. А от наступна допомога, я буду вигля... я думаю, буде виглядати в вигляді кредитів, в вигляді ленд-лізу. І я думаю, це буде достатньо, ну, обґрунтовано з боку Трампа і його команди як е, бізнесменів, тому що, ви бачите, у нього йде така позиція бізнес-уклону, відношення до, в принципі, до всіх подій. До речі, і до Близького Сходу. Е, ви ж знаєте, що буквально, ну, правда, це не підтверджена інформація, але вона зараз дуже серйозно гуляє в засобах масової інформації про зустріч Ілона Маска е, з послом Ірану при Організації Об'єднаних Націй Аміра Саїда Іравані. Тобто, де фактично е, Маск запропонував можливу, можливу угоду з Іраном щодо припинення всіх, всієї напруги в регіоні Близького Сходу. Яка, про що вони говорили, я не знаю, приблизно ми можемо здогадуватись, тому що багато ізраїльських експертів і американських говорили, що може бути два варіанти вирішення питання по Ірану: або бізнес-угода, або силовий, силова дія, мир через силу. Я думаю, що угода передбачає е, знищення ядерних об'єктів і знищення ядерної програми. Самі іранці її приостановлюють, да, під жорстким контролем міжнародних організацій. І далі і припиняє фінансування проксі-груп в регіоні. Паралельно, звичайно, ми бачимо, що тоді може бути певні послаблення санкційного тиску, вихід цивілізованої іранської нафти на зовнішні ринки і так далі. Але я, я скептично відношусь до цієї, до цього сценарію. Скоріше всього, питання по Ірану буде вирішено силовим шляхом. Ми це побачимо на протязі цих двох місяців і перших місяців е- коли після інаугурації, ну, з перших сто днів, да, давайте будемо говорити.
До речі, поки ми далеко від Ілона Маска не відійшли, тут ен бі сі News пише, що Маск, мовляв, починає напружувати деяких людей в оточенні Трампа, тому що поводиться, ніби він співпрезидент. Мовляв, він постійно перебуває в його резиденції, агресивно просуває свої погляди, має думку з будь-якого приводу, робить так, щоб усі про це знали, і просуває навіть своїх людей. Коротше, веде себе як справжній американський олігарх. <laughs> От, наскільки це реально?
Да, я, я читав про... Ви знаєте, я не знаю, це може бути інформаційна утка, а це може бути і правда. Е, да, говорять про те, що він нібито вже три місяці взагалі мешкає, мешкає в Мар-а-Лаго в помешканні Трампа і взагалі дуже роздратував е, оточення Трампа стосовно своєї позиції, свого бачення і так далі. Да, він головний спонсор Трампа. Звичайно, він може м, вимагати певних преференцій для себе. Да, дійсно, я так думаю, що це є. Но я не думаю, що він повністю хоче охопити всю систему державного управління і впливати на всі рішення, які е, стосуються державної політики Сполучених Штатів і стратегічних концепцій Сполучених Штатів. Я думаю, є певні інтереси і зовнішні, і внутрішні, які є у Маска. Ну, внутрішні, це зрозуміло, співпраця з Пентагоном і з Пентагоном і з НАСА, які у нього є, і те, що дають йому надприбутки. Ну і, звичайно, зовнішні фактори – це питання Китаю, питання Європейського Союзу і інше питання, де у нього є інтереси через його компанію Тесла, через виробництво електромобілів, зеленої енергетики, високотехнологічного виробництва. Скоріше всього так. Я не думаю, що він вже повністю там, як сопрезидент, опанував все і починає маніпулювати Трампом. Трамп не та особистість, якою можна маніпулювати. Він дуже неординарний, він дуже контроверсійний, і я думаю, що у них є певні домовленості, по яких вони співпрацюють. Ми ж знаємо, що і Маск, і Рамасвамі, да, отримують певну нову посаду новоствореного, новоствореного департамента в уряді Сполучених Штатів, який буде займатися фактично, якщо розшифровувати, реформою державного управління і е, новим баченням системи державного управління Сполучених Штатів. Це зменшення кількості чиновників, це е, перехід на більш такі інноваційні методи управління і так далі, і так далі. От оце дійсно він отримає, я думаю, це для нього має велике значення, тому що цей департамент, він же буде впливати на реформу і зовнішньополітичного відомства Держдепартаменту Сполучених Штатів, і на інші е, департаменти і відомства уряду Сполучених Штатів Америки.
Ну, щось мені це так нагадує, знаєте, чотирнадцяті, п'ятнадцяті, шістнадцяті роки, коли державне управління реформувалось у нас в Україні, і тут от, е, теж такий піонер Маск, який буде реформувати держ-, систему держуправління у Сполучених Штатах, щоб вийшло, аби вийшло, аби не розвалив просто систему стримування противаг, яка там існує.
Я думаю, Ви, ви знаєте, пане Микита, я думаю, навряд чи вдасться йому зруйнувати цю систему.
Як...
Система дуже сцементована, побудована. Да, він може підходи до цієї системи змінити, да, підходи, да, там більш такі бізнесові, менеджерські підходи більш туди внести, зменшити бюрократичні якісь аспекти, дійсно, я розумію. Але сам Deep State і вся система управління е, Сполучених Штатів, а в першу чергу стратегічні, стратегічні питання зовнішньої політики, безпеки, я думаю, що навряд дадуть е, зробити хаос внутрі цього, розумієте? Тому що інакше тоді в Сполучених Штатах буде хаос, а буде внутрі політичний хаос в Сполучених Штатах, ви ж розумієте, на зовнішній арені Сполучені Штати будуть виглядати слабкими і не будуть мати того глобального геополітичного впливу.
Угу.
Тому, я думаю, там будуть певні межі і певні червоні лінії, за які він і його команда Маска не буде переступати, йому не дадуть цього зробити при всіх варіантах його статків, при всіх варіантах його серйозного впливу, але і є інші противаги і впливи Сполучених Штатів, які можуть, ну, є люди і сім'ї, які взагалі набагато багатші, ніж той же Ілон Маск. Тому тут, тут все буде в системі стримування і противаг буде залишатися.
Давайте поговоримо про інші червоні лінії, які вже стосуються Путіна, його друзів, тому що, ну, от були шахеди, ну, реакція, занепокоєння, трохи санкцій, ракети, ну, реакція, занепокоєння, трохи санкцій, артснаряди від Північної Кореї, реакція, занепокоєння, без санкцій. А тут тепер самохідну артилерійську установку М дев'ятнадцять сімдесят вісім «Коксан» побачили на платформах. Мовляв, все, уже і САУ передає, унікальні там сто сімдесят міліметрів. Чи чули ви реакцію? Я реакції не чув. Єдине, що я почув, так це те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц таки поговорив по телефону з очільником терористичної держави Путіним.
Нема.
Про це німецькі ЗМІ вже пишуть. Виходить, ось вона реакція. Телефонний дзвінок.
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день, на жаль, поки що така була ситуація в Сполучених Штатах пов'язана з виборами. Дійсно, було дуже важко чекати якоїсь е, серйозної реакції і від наших європейських партнерів, і від Сполучених Штатів. Фактично, в війну Росії проти України включила ще одна безпосередньо держава-ізгой – Північна Корея. Да? Не тільки постачанням боєприпасів, ракет, техніки, мінометів, всього іншого, живої сили. Да, вже вони, от бачите, з цією, з їхньою золотою логістикою, вони фактично вже ну, по різним оцінкам від десяти до п'ятдесяти тисяч. Да? Я, я, я просто собі не уявляю золоту логістику цього для Російської Федерації. І, в принципі, немає жодної поки що реакції на це. Да, вони, звичайно, не перетнули кордон України, вони ще їх не, їх не в масовому порядку не бачили на полі бою в Україні. Але я думаю, це час, і ми, і ми їх побачимо, і полонених, і вбитих, і так далі. Я думаю, реакція повинна бути дуже жорстка, не тільки санкційна, а і певним, певним чином в практичному плані. В першу чергу це стосується серйозної активізації європейських наших партнерів, які повинні по максимуму, і вони зараз про це постійно консультуються і говорять стосовно цього, як Україну е, утримати на плаву і дати можливість Україні адекватно оборонятися проти цих всіх моментів. Це головний момент. Тому що дочекатися, що хтось веде свій контингент на територію України, я думаю, це е, з області фантастики. Я думаю, ніхто поки що не готовий ввести свій контингент і допомогти нам реально, да? Тому що ми не є членами НАТО, ми не є членами системи колективної оборони і так далі. Але якщо б ми отримували більш серйозну допомогу військово-технічного характеру, це був би, ну, в принципі, реальна відповідь. Не потрібно. Які санкції ще можна ввести проти Північної Кореї? Фактично вона, якщо за сто відсотків брати, вона має всі дев'яносто вісім відсотків санкцій, починаючи від санкцій Ради безпеки ООН і закінчуючи санкціями різних країн світу. Тут ми не можемо нічого зробити. Да, збільшення санкцій проти Російської Федерації, ну, фактично всі санкції теж є, але вони е, тим чи іншим способом обходяться. Тобто треба потрібно е, політика того, щоб ці санкції е, реально працювали, тобто наказувати ті країни, через які йде обхід санкцій і так далі. Подивимось, все буде, я думаю, всі ці речі е, ми будемо розуміти, ну, от до кінця цього року і з початку двадцятого січня, тому що ті ж європейці дуже серйозно чекають, яка буде стратегічна позиція Сполучених Штатів по війні Росії проти України. Зараз ми бачимо тільки е, різні інформаційні вкиди і різний аналіз, як може виглядати позиція Трампа, позиція республіканців щодо війни Росії проти України. Реального плану ще немає. Він, він в розробці і він в моделюванні, тому що сам Трамп ще прекрасно не розуміє, як йому потрібно протидіяти тому ж Путіну і Російській Федерації. Так, для того, щоб е, дійсно припинити, зупинити цю війну на справедливих е, умовах, які б зберігали міжнародне право, статут ООН і так далі. Я думаю, він це прекрасно розуміє. Інакше тоді він буде виглядати слабким взагалі, взагалі в глобальному світовому е, миропорядку і світоустрою.
Тут вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада в Ріо-де-Жанейро, Бразилія, буде проходити саміт ж групи двадцяти. Путіна там не буде, його буде вірний кінь Лавров представляти і Росію загалом на цій зустрічі, але там буде решта представників країн Великої дев'ятнадцятки. Та Очікування взагалі повинні якісь бути від цього саміту? Ну, зрозуміло, вони зустрінуться, лідери між собою будуть говорити, контактувати тет-а-тет. Стармер, можливо, буде там схиляти Байдена, пробувати та на додаткові гроші двадцять мільярдів цих доларів підтримки нам вмовити, на дозвіл завдавати удари вглиб Р Ф. Чи потрібно взагалі якісь очікування покладати на результат цих кулуарних зустрічей в рамках саміту Великої дев'ятнадцятки?
Ну, давайте так. Щодо саміту. Зараз, до речі, сьогодні і завтра, там вже два великих саміта йде. Значить, саміт в Лімі Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, де, до речі, присутні і Сі Цзіньпін, і Байден.
Так.
Це дуже серйозна площадка Індо-Тихоокеанського регіону, яка пов'язана з багатьма інтересами і глобальними конкуренціями між Сполученими Штатами, Китаєм і європейськими країнами, і безпосередньо країнами Індо-Тихоокеанського регіону. Це раз. А далі буде вже в Ріо-де-Жанейро саміт дев'ятнадцятки, дійсно, на який будуть, до речі, вперше присутні той же Хав'єр Мілей, Кір Стармер, Сігеру Ісібі, прем'єр-міністр Японії, президент Мексики і так далі. Нові, які ще не були в цій ситуації. Сама двадцятка, дев'ятнадцятка буде розглядати питання торгівлі, боротьби з бідністю, клім, кліматичні зміни, зелена енергетика і так далі. Те, що, в принципі, і розглядається в рамках цього утворення Велика Двадцятка, яка створювалась для вирішення, в першу чергу, глобальних економічних питань, які пов'язують північ і південь. І от чому вони збираються розглядати оці глобальні питання. Це з одного боку. Що, до, що стосується України, дійсно, на полях цього саміту буде можливість і у прем'єр-міністра Великобританії, і у президента Франції, і у того ж Байдена поспілкуватися між собою стосовно дійсно майбутнього європейської безпеки, а це допомога Україні в війні Росії проти України. Можливо, буде наполягання на те, щоб все-таки, уходячи з посади, можливо, Байден дав дозвіл на застосування далекобійної зброї по території України, по об'єктах військової критичної інфраструктури Росії, що нам зараз конче необхідно для, в принципі, більш активної позиції на майбутніх перемовинах щодо досягнення справедливого миру, щоб теж дали тим же Сполученим Штатам певний козир, да, не тільки те, який економічний готує Трамп, наприклад, да, ціна на нафту, але і поле бою теж впливає.
Угу.
Я думаю, це буде. Я думаю, буде момент обговорення щодо надання додаткової фінансової через ті активи, які заарештовані, щоб це було більш пришвидшено. Це теж ситуація, яка нас сьогодні цікавить і цікавить європейців. Європейці прекрасно розуміють, якщо вони залишаються сам на сам з цією прямою загрозою, яка існує на східних кордонах Європи, то іншого шляху, як їм повністю включатися в систему допомоги України, іншого шляху нема. Але Сполучені Штати – це головні, головна країна, яка може вплинути на всі події, які є. Я думаю, вони будуть Байдена переконувати, щоб на останок цих, цих двох місяців, е, які є, все-таки е, ситуація була е, визначена в плані тому, щоб ми отримали повністю всі ці фінансову допомогу, яка була виділена, там, по-моєму, шість з половиною мільярдів залишилось, і, можливо, будуть переконувати щодо ударів далекобійних. Тут цікаво інше.
Переконають?
Переконають вони чи не переконають е, Байдена? Я думаю, це питання він піднімав під час зустрічі е, з Трампом, коли він запросив Трампа на, на мирну передачу влади в Білий дім. Я думаю, вони піднімали питання, в тому числі можливого дозволу на застосування далекобійної зброї. Не можу вам сказати, тому що в публічній площині це не виходило на загал. Я думаю, що якщо б ми отримали негласний дозвіл, нам не треба публічний, я не можу зрозуміти. Ми, якщо чекаємо публічний дозвіл, то, можливо, його і не буде. Якщо ми дійсно чекаємо отмашку, щоб нам в закритому режимі сказали: хлопці, вперед і давайте по аеродромах, по складах озброєння військової техніки, по критичній інфраструктурі, яка забезпечує бойові дії російських військ на території України в глибокому тилу Росії, все, ми повинні це використовувати і робити на свою користь. От в чому вся справа. А якщо ми хочемо добитися публічного, щоб хтось виступив з Держдепу чи з Пентагону, чи я не знаю, чи канцлер Німеччини, чи прем'єр Великобританії сказав, що давайте ми вам дозволяємо, я думаю, що навряд ми цього дочекаємося. От в закритому режимі ми можемо сказати, така отмашка, ми вам надали зброю, робіть, що ви хочете. Оце для нас сигнал для того, що ми можемо мати певну перспективу переваги е, в дуже складній ситуації, яку ми сьогодні маємо на полі бою.
Спасибі, Євгене, вам за те, що ви так по поличкам розклали просто те, що зараз вакханалійно виринає в інформаційному просторі. Євген Добряк – це експерт-міжнародник, народний депутат шостого скликання. Він був моїм гостем і співрозмовником. Дякую вам ще раз. Глядачам спасибі теж. Лайк під відео, підписка на канал, донат на Збройні Сили. Це опція обов'язкова і вона не обговорюється. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.